Виконуємо завдання один практичної роботи до теми два за підручником інформатика п'ятий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять другого року випуску. За умовою завдання нам потрібно створити ось таку порівняльну таблицю. Ви можете її записати в зошиті або в текстовому процесорі. Як бачите, я її створив в текстовому процесорі Word. І тепер нам потрібно, використовуючи мережу інтернет, знайти відповіді на запитання даної таблиці. Бачимо, що дана таблиця є для трьох ноутбуків. Отже, знайдемо інформацію в інтернеті по першому ноутбуку, відкриємо браузер. Я буду використовувати браузер Google Chrome. Щоб не набирати даний текст, я його зараз копіюю. І в рядок пошуку або в рядок адреси вставимо та шукати. Давайте знайдемо інформацію на сайті Розетки. Зазвичай там пишуть детальні характеристики. Перейдемо на вкладку «Характеристики». Для зручності розмістимо ось так. Отже, діагональ екрана п'ятнадцять і шість дюйма. Процесор ось такий. Оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт. ес ес ді диск об'ємом п'ятсот дванадцять гігабайт. Відеокарта, мережеві адаптери. Так, тепер другий. А давайте і на розетці спробуємо її знайти. Так, знайти знайшли, але щось характеристик немає.
Ось тут є. Ну і аналогічно шукаємо та записуємо. Я, щоб було швидше, копіюю та вставляю. Ще для цього ноутбука потрібно було дописати її обсяг. Зараз допишемо. Давайте вернемося назад. В даному ноутбуку дві відеокарти, дискретна та інтегрована. Можна вже зробити висновок, що перший ноутбук Asus більш потужніший за ноутбук Apple. Ну і третій. Також знайдемо на розетці інформацію.
Так, браузер можна закрити. І у нас вийшла ось така таблиця. Можна зробити висновок, що перший ноутбук Asus найбільш потужніший. Давайте збережемо. І на цьому завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!